Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми трішки поговоримо про Stalker два. Перед початком прошу, як завжди, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Сьогоднішню серію я хотів записати для того, щоб поділитися своїми враженнями та дати кілька порад для тим, хто хоче пограти цю гру. Можливо, моя думка буде трохи відрізнятися від тих блогерів, хто свої поради дає на теренах Ютуба. Ну, але це моє, моя особиста думка. Я пройшов гру, ви самі бачили, можете, хто не бачив, переглянути. Є списки відтворення. По мені, то гра получилася дуже гарна та чудова. Аналогів таких немає цій грі, вона є гарно збалансована, в неї реально цікаво грати. Можливо, деякі моменти можна було підправити, але після останнього великого патчу, в якому виправили основні проблеми, взагалі ніяких претензій у мене не було. Ну, хіба можливо в тому, що гра дуже насичена зброєю і в самій зоні відчуження я не думаю, щоб скільки би зброї просто би валялося в якихось місцях, де просто можна підійти і взяти там топову зброю. Ну, це якби таке маленьке ліричне відступлення. Звичайно, мені сподобалися самі по собі механіки, вони такі ж самі схожі, як і в попередніх іграх, але гра більш красива, більш продвинута, як можна сказати, що вона й технологічно вже розвилася, звичайно, до технологій теперішнього часу. Самі по собі дуже багато людей жаліються, що там ой, зайшли в тайники, а там немає нічого. Друзі, я хочу з вами поговорити, ну, якщо реально ж на кожному кроці класти топову зброю або щось до неї, ну, яка буде цікавість цієї гри? Ви просто станете, я не знаю, там, супер зброєю самою і будете валити все, що живе. Ну, це і так, якби я думаю, що сама зона відчуження перенасичена оцією от потужною зброєю, та, ну, яку реально, якби, думаю, важко було б дістати, тому що сама навіть у продавців вона продається задорого, а її там, ну, реально ж багато. Також великий плюс та велике задоволення принесло то, що гра реально повністю українська, і субтитри, і озвучка. Дехто каже, що там озвучка не така емоційна, не що. Основні лінії, я думаю, більш ніж достатньо емоційні. Ми маємо також зважати на те, що це зона відчуження. Люди в яких нічого якби такого за останні часи гарного в житті не було. Усі якби закалені оцією важким життям, мутантами, викидами. Хто як не ми маємо розуміти це, що відбувається в наші часи, коли ми самі по собі весь час знаходимося на нервовій такій границі. Тому ви, друзі, маєте це пограти, я вам раджу, тому що, на мою думку, недоліків у цієї гри дуже мало. Вона є насправді українською завершеною, тому що такої думки і такої, такої мети і смисла немає ні в яких ігор інших. В неї просто немає ніяких конкурентів. Тому, друзі, я вам раджу, пограйте обов'язково, ви не пожалкуєте. А тепер кілька порад, я не буду зупинятися на самих простих порадах, там, яку зброю вибирати, що там, де там, де взяти, що. Цього дуже багато на теренах інтернетах. Але що я хочу вам насправді побажати, це і дати пораду, це насолоджуйтеся грою. Нікуди не спішіть. Тому що гра сама по собі дуже гарно пропрацьована, механіки, навколишній світ, мутанти. Все це приносить якусь таку насолоду, що не потрібно пробігати там її швидко, там не знати, що робити. Це сама по собі гра, яка доволі гарно продумана, і потрібно грати і смакувати кожним кроком. Також не слухайте, хто радить, що потрібно там на початку гри обов'язково візьміть там топ-зброю або екзоскелет. Друзі, я вам скажу, на початку гри воно зовсім не треба. Гра збалансована. Ви отримуєте по мірі проходження все необхідне для того, щоб гра вам була цікава, помірно важка, щоб ви не мали складності з тим, що у вас, грубо кажучи, давайте візьмемо екзоскелет на перших кроках гри. Хто грав, мене зрозуміє. Ви вийшли там, вбили пару монстрів, там пішли якийсь тайник, відкрили, і вам потрібно той екзоскелет відремонтувати. Ви приходите і в, вам, вас просять, гру, грубо кажучи, там сорок тисяч купонів, заплатіть за ремонт. Та я коли починав грати, для мене тисяча кожна була. Це на вагу золота. Треба було здобувати, тягати. Коротше, це таке, це ще ми перейдемо до інших. Також підтверджуючи те, що я кажу, що на початку грошей дуже мало. Тому потрібно оце все таскати, це все потрібно, все, що ви вибили, що знайшли, ну, окрім червоної, звичайно, зброї, все потреб, потрібно нести та продавати, бігати кілька ходок, тому що реально грошей на початку не вистачає. Тому яка мова може бути про топові речі на початку? Топові речі дуже гарно допомагають в кінці грі, а на початку вони просто безглузді. Вибачте мене за таку асоціацію. Також плавно перейдемо до слідуючої поради. На початку грі кла-, краще знайти якісь топові артефакти. Я не кажу про архіартефакти. Наприклад, той самий компас, якщо у вас проблеми з бронею, ставите просту куртку компас, і він вас дуже гарно буде допомагати по грі. Тому підбирайте артефакти під свій стиль гри. Не слухайте, хто радить там, тобі треба те, тобі треба це. Ви коли граєте, ви самі розумієте, що вам потрібно по самій грі. Який у вас стиль, можливо, ви більш обережні, можливо, ви любите в лоб піти і всіх розстріляти. Тому дивіться і не зважайте ні на кого. Також така порада буде, це мене стосується, я це дуже люблю робити, але кажу вам, що не треба так робити, як я. Не зберігайте кращі розхідники на кінець гри. Використовуйте їх по мірі того, як вам в грі проходиться, що ви бачите. Тому що, як ви бачите, з мого проходження, можливо, хтось дивився, я назбирав купу жовтих аптечок, синіх аптечок. У мене в грі їх залишилось майже всі, я їх майже не використовував. Вже в кінці самому я вже розумів, що це кінець, я використовував сині аптечки. Тому, друзі, так, можливо, залиште, але гра сама дає вам достатню кількість того, щоб ви комфортно її проходили. Також виконуйте побічні квести. Але які побічні квести, друзі? Унікальні. Тому що, наприклад, я сам не дуже полюбляю це, але, наприклад, збігайте сто раз за схожими артефактами. Ну, кому це подобається, звичайно, я ж не проти нічого, комусь треба заробити лишні купони. Але унікальні, вони дуже цікаві, я раджу вам проходити, можна отримати також якусь унікальну зброю, обладунок, навіть трішки історії можна отримати нової, де щось відкриє нам завісу того, що робиться в зоні відчуження. Також хотілося би порадити вам покращити тільки ті покращення, що ви маєте візуально прибавку в параметрах. Тобто там є такі покращення, типу там при переміщенні, ще щось. Якщо вони вам, вас не ведуть далі до кращих якихось покращень, я раджу їх не покращувати, тому що все одно, як не як він рухається, в бою всі ми ховаємося за перешкоди, стараємося якось уникнути шкоди та куль. І це призводить тільки до того, що коли ви приходите ремонтувати обладнання своє, воно забирає набагато більше купонів. Тому продумано відноситеся до того, що ви покращуєте. Не потрібно все покращувати без роздумів.
Так само, як в екзоскелетах і зброї, там, наприклад, якщо ви не лазите в аномалії, наприклад, там, в яких вам треба термозахист, ну, навіщо покращувати термозахист і потім платити за нього, за його ремонт, якщо ви там один десь раз колись кудись потрапите, використати аптечку, яку ви знайшли безкоштовно, і якби проблем немає ніяких. Якщо є якесь специфічне місце, куди вам треба залізти, ви знаєте, що там є там хімічники ще, є просто спеціальні костюми, які доступні вже ну, майже з початку гри, там після кількох годин гри, ви можете їх перевдягти і піти саме по тому в те місце, де вам потрібен цей специфічний захист. Також слідуючою порадою буде це не носіть запасну зброю з собою. Підберіть для себе гарний дробаш, гарну автоматичну зброю та достойний пістолет. Але обов'язково, щоб до цієї зброї були різні набої, не одні ті самі. І не потрібно носити чогось, збирати неймовірного, просто використовуйте, вам буде достатньо і з перегрузом вам не буде, тому що можна набрати кучу зброї, ой, можливо, я її використаю. Не будете ви її використовувати, я вам це гарантую. Також останньою порадою, яка моя буде, глобальна. На кінець гри неважливо, яка у вас зброя. Ви вже будете мати доступну усю топову зброю. Якщо ви її не так не знайдете, то в когось виб'єте по-любому, можете відремонтувати, підняти її властивості. Але неважливо, яка то буде зброя, я не буду радити там Дніпро, Кхарот, кажуть, сама краща. Головне мати бронебійні набої. З ними у вас проблем у грі не буде. Отак, друзі, це мої основні поради. Кілька назбиралось. Я сподіваюся, якщо ви наважитесь її пограти, гра вам дуже сподобається. Я був у захваті, я смакував кожною хвилиночкою. Тож, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайки, залишіть коменти, враження. Ми будемо на цьому прощатися. Зустрінемося на теренах ігор. Побачимось. Пока-пока.